Покровська громада готова до опалювального сезону на сто відсотків. Саме так нещодавно відзвітували покровські можновладці. Тож ми вирушили на Динас, аби дізнатися, чи насправді це так.
Чому ми вибрали саме район Динасу, напевно, ні у кого не викликає жодних запитань. Адже саме тут у минулому опалювальному сезоні люди у прямому сенсі слова замерзали. Таманова, Заводська, Степана Бовкуна, Шмідта. Ми побували у різних частинах Динасу, і всюди нам люди розповідали одне і те саме – постійні пориви, відсутність теплопостачання, холод у квартирах. Так згадують мешканці опалювальний сезон дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три.
Промерзли всю зиму, одетые проспали в шапках, э, чуть ли, ну, только что не в сапогах. Всю зиму мы прожили, у нас было минус один в квартире, ноль градусов было, два градуса. Вот это мы жили в таких условиях. Ну, в общем, как мы жили в этом году, я не знаю, как мы вообще выжили.
Сначала вообще не было отопления, потом его вроде бы включили, но начались порывы, и мы сидели опять при холодных батареях. Включали на два-три дня и опять. Ну, чтоб они были там супер теплые, я бы не сказала. Одетые, сырость, э, обои он все отсырели, все, можно сказать, даже с- снизу подгнили. Это очень плохо, естественно, потому что ремонты сейчас делать не очень соответствуют времени нашему. А в марте месяце у нас почему-то появилось отопление. Батареи стали горячими, начали приходить платежки, которые уже, в принципе, уже и тепла так сильно не надо было. А батареи горячие, а платежки сумасшедшие.
Очень плохо. На первом этаже, тем более, трехкомнатная квартира у нее. Два внука. З- Замерзали. Потом ка- в, ко- в конце то холодно, но, но погодные условия такие. То холодно, то тепло. Но что-то было, было холодно. Постоянно ры- рыли, перерывали, потом опять, ры- а- опять засыпали, опять рыли. Опять, ну, в общем, четырнадцатая к- котельная негодна была.
С перебоями. Включали ж камины, подогревались. А платежки большие приходили, не соответствующие отоплению.
Та никакого. Никакого. Ноль. Году це розрито. Це поміняли, ну не знаю. Уже топити треба, а вони їх ще не пресували. Начнеться, от як воду качнуть, от тоді почнеться настоящий ремонт. Це кіно один. Кіно, ми тут цілу зиму лазили, через, то, д- от аж весною цю дорожку зробили тут. А то ж отак вокруг, туди-сюди, по к- кучугурам, і води ще е, не було.
Житуху устроили, нечего делать.
Ну і ще одна цікава деталь у всій цій історії з минулорічним опаленням, про яку ми не можемо не пригадати. Наприкінці минулого сезону, після всіх поривів, скарг від мешканців і холодних квартир, покровські керманичі заявили про реалізацію нового проєкту – переведення мешканців району Динас на індивідуальне газове опалення. Керуючий заступник навіть декілька разів зустрічався з мешканцями. Потім з людей неодноразово збирали документи, підписи, але на цьому вся історія і закінчилася. Бо людям пообіцяли тільки безкоштовні проекти. І якщо ти не підпадаєш під пільгову категорію, робити це опалення тобі за власний рахунок.
А я им ответил так. Ваше отопление, я квартиру снимаю и плачу за отопление, вы її вграли, ви вграли. Два года ничего не делали тут, ничего абсолютно. А деньги куда-то пошли? Кто с этим разобрался? Никто. За ваш счет ставьте, проблем нема. Я квартиру открою, ставьте, а я буду платить за отопление. Всё. Но я лично, в мене нема денег.
И вообще наш дом, сказали, нельзя, потому что он старый, ну, не знаю, вентиляции нет, ну, не позволяет, где котел. У, у меня здесь однокомнатные квартиры у всех. Куда ставить котел?
Літо минуло, але справа з мертвої точки майже не рушилася. Чому майже? Бо на п'ять будинків в районі Динас Покровськтепломережа все ж таки проєкти замовила. Повторюємо, п'ять будинків на весь район. Це будинки номер два, шість, вісім та дев'ятнадцять по вулиці Таманова, а також будинок номер вісімнадцять по вулиці Степана Бовкуна. Всі п'ять договорів були укладені з полтавським підприємцем Зинов'євим Олегом Леонідовичем. Всі п'ять договорів підписані двадцять шостого вересня. Загалом Покровськтепломережа, а саме за кошти цього підприємства виробляються проекти, витратить на них майже чотириста двадцять тисяч гривень. Тож, як то кажуть, літо красне проспівали. Голосно та гучно заявляли навесні про проєкт індивідуального опалення. Казали про те, що половина району до кінця року буде з газовими котлами. А по суті, чергові пусті обіцянки. І покровські керманичі міняють тактику та гасла. І вже нерентабельну чотирнадцяту котельню починають начебто приводити до ладу. Протягом літа покровські можновладці та комунальники звітували: котли ремонтуємо, нові труби прокладаємо. І дійсно, Динас був переритий майже весь. На дворі середина жовтня. Нагадаємо, чиновники відзвітували про стовідсоткову готовність до опалювального сезону. І ось які картини насправді ми бачимо у цьому районі.
Розриті труби і жодних працівників тепломережі. А ні, після довгих пошуків ми все ж таки знаходимо декілька чоловіків біля будинку дев'ятнадцять по вулиці Туманова. Щоправда, які роботи потрібно виконувати та скільки це займе часу, комунальники не знають.
Тут платить трубы меняете? А долго еще вам работать?
Ну, все зависит от начальства.
На, на, на начальство треба спрашивать, що вони.
Да. Да. Что они думают? Нет, мы ж не знаем, что они там думают.
Понятно.
Ну, нам надо что?
У них голови здорові.
Трубы надо, все, ну что. Будем работать.
А много вообще м, по Динасу еще менять?
Мы даже и без понятия, <laughs> да.
Не знаю даже.
Где раскопают, там и будем менять.
Поки комунальники чекають на завдання від керівництва, бачимо розриті траншеї і відсутність труб. Старі вже прибрали, а нові ще не проклали. Це і є та сама стовідсоткова готовність? Чи вони знову звітують тільки на папері? Нагадаємо, на календарі середина жовтня. Звичайно, ми намагалися поспілкуватися і з керівництвом тепломережі, і з куруючим замом Олексієм Стебелем, який, до речі, сьогодні виконує обов'язки начальника Покровської ем ве а, поки той відпочиває. Ми хотіли дізнатися, на скільки відсотків насправді громада готова до зими та холодів, і коли все ж таки на Динасі будуть завершені всі роботи. Здогадуєтесь, що з цього вийшло? Керівник тепломережі порадив звернутися до прес-служби. А коли ми приїхали до куруючого зама Олексія Стебеля, то виявилося, що потрапити до нього не так-то й просто. Один з комунальних закладів міста раптом перетворився на режимний об'єкт. Сюди не пускають журналістів, тільки якщо ти не прийшов на танці чи не привіз піцу.
Ми до Олексія Стебеля хотіли б декілька питань.
Нема нікого.
Ми знаємо, що він на місці. А можна ми пройдемо?
Ні.
А чому?
Ну, а режимный объект нельзя сейчас.
Це як чиєсь розпорядження? Можна дізнатися, чиє?
Нет, нельзя. В пресс-службу обращайтесь. Это не, это не вони з танцювального.
Працює, але люди ходять. Ну, з танцювального. Так, ну люди ходять, же ж як це вона не працює? Я пішла до заступника начальника міської військової адміністрації.
Ну, нема його, нема його.
Ну він є.
Його нема.
Тим паче, зараз ще робочий ча- час, десять минут на п'я- десять хвилин на п'яту.
А що нема? Зізванюйтесь з ним. Вийде. І він тут, я його не бачу, я не бачу.
Ні, ну мене, мене дуже цікаво, мені дуже цікаво, чому ви зараз не пускаєте мене як.
Ще раз, я вам сказав, режимний об'єкт.
Е...
Намагаємося зв'язатися з Олексієм Стебелем хоча б телефоном, але і тут відповідь своєю оригінальністю не відрізняється.
Е, Давайте там пойдем как бы э, тем путем, який е, прописан чинним законодавством. Звертайтесь в прес-службу і всі коментарі, і все там заплануємо заздалегідь.
В якому законі це записано?
На жаль, зараз е, нарада йде, м, мені зараз незручно.
Я зрозуміла. А чи на законодавство, на яке ви тільки що спиралися, це можливо дізнатися, на яку статтю, що я потрі... мені потрібно звертатися до прес-служби?
М, Є нормативні документи у нас, е, які е, регл- регламентують звернення громадян.
Звертаюся я до вас як до держслужбовця, держпосадовця.
Так, так.
Я журналістка.
Тому я кажу, вибачте, зараз іде нарада, е, незручно спілкуватися, але звертайтесь е, до прес-служби.
Угу. Що ж так приховують керманичі Покровська та чому так бояться журналістів, яким не платять з бюджету за правильні репортажі? У свою чергу мешканці Динасу кажуть, все ж таки не втрачають надії, що в цей опалювальний сезон їм пощастить і спати в куртках не доведеться.
Надеемся на лучшее. У нас только одно — надежда на все, на мир, на тепло, на воду. А как будет на самом деле, посмотрим, что наши власти. Подготовились ли они или не подготовились, это мы уже увидим.
Нет, я не надеюсь, ну, как будет, будем выживать.
Сьогодні, одинадцятого жовтня, стало відомо, що опалювальний сезон у Покровську для об'єктів соціальної сфери та комунальних установ розпочнеться шістнадцятого жовтня. А ось звичайним людям опалення планують увімкнути з першого листопада. Ще трохи, і ми всі дізнаємося, чи буде тепло у домівках мешканців району Динас, чи їм знову потрібно буде думати, як вижити у холодних квартирах. Ми ж зі свого боку продовжуємо слідкувати за ситуацією та тримати руку на пульсі подій.